Чи існують в Україні інвестиції, які дають стабільний дохід пасивний у валюті від 9% річних? Так, звучить надто добре, щоб бути правдою. Проте далеко не кожен ринок у світі може таким похвалитися. І так, у більшості людей перша реакція – та ні, такого не буває, тим більше у нас. Але я вам скажу чесно, існує тільки один клас активів, який може давати такі показники роками. І це не фондовий ринок, не криптовалюта, не депозити, звісно, це нерухомість. Але не будь-яка. Тому в цьому відео ми розберемо, чи реально отримувати 9-12% у твердій валюті в Україні, чому нерухомість дає найстабільніший дохід і чому сьогодні Україна – це найвигідніша за більшість європейських країн для інвестицій країна. І найголовніше, розберемо реальний інвестиційний проєкт Mandra Petrichor, яким управляє Ribas Hotels Group. Це один із небагатьох проєктів, який справді може давати такі цифри. Сьогодні деякі інвестори шукають магічні інструменти, які дадуть відсотків 10 у твердій валюті, а ще краще без ризиків, без роботи, без будь-яких знань, як то кажуть, нічим не ризикуючи. Але таких інструментів не існує взагалі, адже будь-яке інвестування завжди пов'язане з ризиком. І задача ваша як інвестора обрати той актив, де цей ризик буде виправданий потенційним прибутком. Ну і давайте, власне, розберемо, що, от, наприклад, банківські депозити, ну, якби на сьогоднішній день ставка у валюті десь приблизно 1-1,5% в євро, взагалі менше відсотка. І це не дохід, це просто по факту збереження, і навіть часткове. ОВДП у валюті має 3,5-5%, плюс низьку ліквідність. Ну і, звісно ж таки, обмеженість Мінфіном. А акції, тобто фондовий ринок, класний інструмент для довгостроку, але це не пасивний дохід, це капіталізація, тобто прибуток тільки тоді, коли продаєш, ну і, звісно, тут маємо теж певні ризики. Бізнес, як факт, має високий поріг входу, високі ризики, ну і, звісно, потрібен досвід. Ну і загалом я вважаю, що бізнес далеко не всім потрібен. А криптовалюта, ви точно знаєте, що там можна заробити, проте і можна втратити. Це актив для диверсифікації, але точно не для стабільного доходу пасивного. Отже, у світі мало інструментів, які дають дохідність плюс стабільність плюс валюту. І один із них – це правильно організована готельна нерухомість. Є тільки три варіанти способи заробити 9-12% у валюті. Перше – це готельна нерухомість, яку ми вже озвучили. Друге – комерційна нерухомість. І третє – високодохідні бізнеси під професійним управлінням. Отже, якщо ми говоримо саме про пасивний дохід у твердій валюті, ще й стабільно і щомісяця, то вибір тільки один. Яку ж реальну дохідність дає нерухомість у світі та Україні? Взагалі, за даними Knight Frank, Cushman, Wakefield і STR, середня дохідність готельної нерухомості у Європі, наприклад, 3-6%.
У Північній Америці 5-8. У країнах, що розвиваються, 7-12. Ну і Україна сьогодні дає 9-12% річних, і це один із найвищих показників Європи. Чому? На це є взагалі декілька причин і, власне, пропоную їх розглянути. Перша причина – попит перевищує пропозицію. Люди подорожують усередині країни, і сегмент wellness досить активно зростає. Друга причина – низька конкуренція в сегменті бутик-комплексів, особливо тих, які управляються професійними операторами. Третя – невисока собівартість будівництва, що дозволяє інвестору купити актив дешевше та отримувати дохід вище. Чому вигідніше інвестувати в Україну, а не за кордоном, попри актуальні ризики? Ну, багато хто одразу думає, що краще купити квартиру в Іспанії, Туреччині чи в Дубаї. Але давайте бути чесними і давайте порівняємо. Ціна входу в Європі 200-350 тисяч євро, Туреччина від 150 тисяч євро. В Дубаї хороша квартира вам буде коштувати 300 тисяч доларів. А Україна дає на сьогоднішній день від 10 тисяч доларів інвестиції. Різниця колосальна. Ну і дохідність теж. Європа 3-5%, Туреччина 4-7%, Дубай 5-7% річних і Україна, звісно, більше 9%. І швидкість окупності також. У Європі 15-25 років, Дубай до 18 років, Україна 7-9 років. Тобто об'єктивно в Україну сьогодні інвестувати вигідніше, ніж за кордоном, якщо ваша мета, звісно, це дохідність і швидке повернення інвестицій. Що ж таке Mandra Petrichor і чому саме цей проєкт – це ваше інвестиційне рішення? Ви знаєте, на цьому каналі я ділюсь багатьма проєктами, але лише тими, які я самостійно перевіряла і в які я сміливо можу інвестувати і свої кошти. І, до речі, в Mandra Petrichor я також робила великий огляд, тому по факту все, що вам буду зараз розповідати, пережито власним досвідом. Отже, Mandra Petrichor – це рекреаційний велнес-комплекс у Київській області, який складається з трьох черг будівництва, кожна з яких має свою концепцію. Що важливо знати? По-перше, розташування в передмісті Києва, де на сьогоднішній день один із найсильніших факторів попиту. Я думаю, ви точно, якщо намагались забронювати той же Шелест чи Дім, бачили, по-перше, що вдень в день забронювати влітку майже неможливо, а по-друге, яка там взагалі ситуація з відвідувальністю, вона велика. Формат у Мандра – це природа плюс спа, плюс чани, плюс сауна. Найкраща комбінація. Ну а оператор Ribas Hotels Group – одна із найсильніших мереж управління готелями в Україні та Європі. Отже, три черги проєкту. Перша черга – це ареал спокою, формат якого 20 котеджів типу A-frame з максимальною інтеграцією в лісове середовище. Є чани на терасі біля кожного котеджу, відкритий кінотеатр серед лісу, басейн, релакс-зони, власне озеро, цілорічний відпочинок і, звісно ж таки, можливість просто заробляти. Адже портрет клієнта – це пари та малі сім'ї, які дуже полюбляють такий тип відпочинку.
Друга черга – це простір для свідомих батьків, адже там формат 40 окремих котеджів, захованих в деревах, своя тераса, ресторан на всі три черги, звісно, озеро біля ресторану також буде, відкриті сезонні басейни, прогулянкові маршрути, сітковий парк і будинок на дереві з кінотеатром та дитячою кімнатою. Максимальна тиша та природа. Ну і третя черга – це місце ваших ідеальних побачень. Adults Only. Формат вілли з площею від 43 метрів квадратних до 80. Приватні басейни, сауни, тераси на деревах та побачень, спа-комплекс і бар з секс-шопом, конференц-зали, які, звісно ж таки, закриватимуть запити корпоративних клієнтів. Як ви бачите, кожна черга закриває різний сегмент аудиторії, і це означає, що разом це повноцінний готельний кластер, який може працювати 365 днів на рік. Як на сьогоднішній день можна інвестувати у Мандру? І чому дохідність взагалі саме така? По-перше, інвестування може бути у форматі придбання земельної ділянки з будинком, тобто по факту повна власність. Другий формат – це придбання частки половини будинку і, відповідно, половини земельної ділянки. І третє – це дольова участь від 10 тисяч доларів. Чому взагалі дохідність від 9 до 12%? І причина це є декілька. Перше – це те, що Київська область зараз має максимальний попит, дійсно найвищі показники завантаженості по Україні. Я особисто можу сказати, що я обожнюю формат City Escape і неодноразово влітку відпочивала в заміських комплексах. І я хочу сказати, що дійсно на цю локацію тут дефіцит. Аудиторії достатньо для того, щоб забезпечити Мандрі таку високу відвідуваність. Друга причина – це формат «Природа Резорт», що займає нішу між готельною спа-комплексами та дачним відпочинком. Працює у будь-який сезон, має цілорічний високий попит, ну і, звісно ж таки, професійне управління Ribas Hotels Group, яке забезпечує динамічне ціноутворення, маркетинг, сервіс, аналіз та прогноз попиту і, звісно, роботу з персоналом. Тобто, по факту для вас це дійсно пасивна інвестиція. Задача ваша лише забирати свій дохід пасивний. І третя причина такої дохідності – це повна інфраструктура, тобто, по факту, високий середній чек гостя. Кожна інвестиція, звісно, має ризик, і навіть депозит – це ризик банку, навіть акції – це ризик ринку, і навіть нерухомість – це ризик локації та попиту. Проте важливо не те, чи є ризики, а важливо, як вони контролюються і ким управляються. У випадку Mandra Petrichor ключовим фактором безпеки є те, що комплексом управляє Ribas Hotels Group, одна з найсильніших професійних керуючих компаній в Україні та Європі. І ось конкретні ризики, які у готельній нерухомості присутні в будь-якому випадку, і як Ribas їх знижує до мінімуму.
Ризик перший – сезонність. Я думаю, ви точно про нього думали. Що це взагалі таке зрозумілими словами? У різні пори року кількість гостей може змінюватися. Влітку більше, взимку відпочивають люди менше або їдуть на інші локації. Це нормальна ситуація для будь-якого готелю у світі. Проте, що стається, якщо цим не управляти? По-перше, взимку готель буде пустувати, і як наслідок інвестори не отримують свій стабільний дохід. Ну і, звісно, бізнес працюватиме ривками. Ribas в цьому випадку спеціально розробляє концепції, які працюватимуть не тільки влітку, як, наприклад, звичайні бази, а й взимку, і восени навіть ще краще. Я взагалі б залюбки, от прямо зараз би поїхала і десь погрілася би в чані серед лісу, тому що погода, відверто каже, вдома сидіти не можна. Ну а з цими відключеннями так взагалі. У Mandra Petrichor також є спа, чани, сауни, nature відпочинок. Просто прекрасно. І ці послуги дійсно мають найвищий попит у холодний сезон. І так працює вся Європа, адже взимку wellness-комплекси заробляють більше, аніж влітку. Простими словами, завдяки спа та wellness Mandra Petrichor не має мертвих сезонів. Ризик другий – нестабільне завантаження. Що це взагалі таке? Не кожен день однакова кількість гостей. Я думаю, ви також це бачили, якщо відвідували будь-які готелі в світі. Десь може бути 60% завантаження, десь 90%, десь взагалі 40%. Як це виглядає в маленьких сімейних готелях? По-перше, немає реклами, і за рахунок цього Instagram, наприклад, або якась соцмережа може приносити відносно маленьку кількість взагалі відвідувачів. Працюють такі готелі тільки влітку, немає менеджера, який займається ціноутворенням, і ціни встановлюються на око або по собівартості. І в результаті дохід буде нестабільний. Ribas в даному випадку – це великі готельні мережі з аналітикою. Вони чітко аналізують попит щодня, бачать, як необхідно змінювати ціну автоматично, як, наприклад, відбувається в Uber, відповідно до сезону, і прогнозують загалом з сезону на майбутнє за даними останніх років. Ну і, звісно, працюють із постійними клієнтами, а в них, як ви розумієте, велика база, і роблять спецпропозиції у провисаючі періоди. Завдяки цьому, по факту, Ribas робить так, щоб гостей було багато не випадково, а завжди, за рахунок постійної роботи з попитом. Третій ризик, який стосується готельної нерухомості, це залежність від OTA. Що таке взагалі OTA? Це Online Travel Agencies. По факту це Booking, Airbnb та інші сайти, через які ви бронюєте готелі. У маленьких готелів 95% продажу йдуть тільки через Booking. Я впевнена, що ви коли теж думаєте про бронювання готелів, йдете на ту платформу. І якщо, наприклад, алгоритм Booking змінюється, все, у готелю дохід падає.
Ribas в даному випадку має до 7 каналів продажів. Це і Booking, Airbnb, власний сайт, реклама у Google, соцмережі, партнерські програми, корпоративні договори. І за рахунок цього вони охоплюють велику кількість аудиторії і не залежать лише від однієї платформи. По факту це як мати 7 різних джерел доходу замість одного. Погодьтесь, значно краще, і ризики одразу тут зменшуються. Ризик четвертий – це енергетичні та комунальні ризики, адже все-таки готель в лісі. Проблеми з електрикою, водою, опаленням можуть впливати на роботу тим більше такого формату готелю. Ribas в даному випадку використовує, по-перше, енергоефективні рішення, встановлюють резервні системи, оптимізують витрати і контролюють комунальні платежі за стандартами готельної сфери. Простими словами, готель не стане на паузу, якщо відбуваються якісь перебої або відключення, він все одно буде продовжувати працювати. Ну і п'ятий ризик – це, звісно, макроекономічні фактори. По факту це кризи, інфляція, зміни на ринку, і це теж буде впливати на нас, як на інвесторів. Як реагує ринок готелів в такому випадку? По-перше, світова статистика показує, що саме готелі – це один із найстійкіших бізнесів у часи нестабільності. Люди можуть відмовитися від подорожі за кордон, але не від короткого локал відпочинку, адже всім нам іноді необхідне перезавантаження. І щоб не їхати кудись там в Туреччину, тим більше враховуючи, що більшість з нас виїхати не можуть, ми поїдемо у щось ось тут локальне. І по факту це також буде додатково працювати для корпоративних подій, коротких вікендів і просто wellness-програм. Навіть у складні часи люди продовжують користуватися готелями просто трошечки інакше. Погодьтесь, ви також завжди будете обирати бодай якийсь відпочинок. Ну і, мабуть, скажу ще від себе про ризик шостий – це персонал. Я особисто знаю, наскільки цінно створювати класний сервіс, а якщо він поганий, будуть погані відгуки і, як факт, погані продажі. Знаю напряму, що Ribas дуже контролює стандартне обслуговування, навчання персоналу, чіткі має регламенти і внутрішній контроль якості. І за рахунок цього Ribas стежить, щоб кожен відпочиваючий отримав максимальний сервіс навіть у якомусь маленькому комплексі. Ну і ви точно зіштовхувалися з затримками будівництва, неякісними підрядниками, невідповідності проєктної документації. Зараз взагалі це дуже-дуже поширена історія. Проте Ribas тут теж має вихід. По-перше, проєкт має проходить аудит, підрядники перевірені, графік контролюється і всі документи прозорі. Відповідно, інвестор має доступ до всіх матеріалів для самостійної перевірки. І проєкт будується під контролем, а не хаотично і як там вийде. Ну і цікавий факт, те, що перша черга вже завершена, і навіть з випередженням графіка. Поки багато проєктів ще тільки на етапі рендеру, перша черга Mandra Petrichor уже введена в експлуатацію, і, звісно ж таки, вона працює на інвесторів. І вона не просто завершена, А будівництво фінішувало раніше заявленого терміну, а всі 20 котеджів уже почали генерувати дохід своїм інвесторам. І це не якісь там обіцянки, як роблять більшість забудовників. Це по факту тут і зараз вже існує. Комплекс функціонує, приймає гостей і демонструє те, що обіцяв – системність, прозорість і прибутковість. Ну і давайте підсумуємо. Сьогодні на ринку інвестицій дуже мало інструментів, які можуть давати стабільний дохід пасивний, тим більше у твердій валюті. Не на словах, не в теорії, не на папері, а дійсно щомісяця, прогнозовано і ще й системно. І за фактом, якщо подивитися тверезо, є тільки один клас активів, який десятиліттями демонструє таку дохідність. Це готельна нерухомість під професійним управлінням. Можна піти в якісь маленькі готелі, де невідомо який оператор, а можна піти до великого лідера ринку і точно знати, що дохідність ваша буде забезпечена. Усі інші інструменти або дають менше, або вимагають активної участі, або взагалі несуть занадто високі ризики і не працюють вдовго. А тепер найголовніше, чому люди сьогодні інвестують у такі проєкти? По-перше, це стабільний дохід у валюті, і він прогнозований. По-друге, це зрозумілий актив. По-третє, мінімальна особиста участь. По факту керує всім професійна компанія. І, звісно, можливість інвестувати від відносно невеликих сум. Ну і як факт, це не просто якісь паперові, там, уявні інвестиції, а реальна інвестиція в готельну нерухомість. Адже саме такий вид нерухомості – це актив, який працює не завдяки удачі, а завдяки правильному управлінню та інфраструктурі, яка формує сталий попит. Якщо ваша мета – це дохід пасивний у твердій валюті із мінімальною участю у сегменті, який розростає, у форматі, який працює цілий рік із оператором, який реально вміє керувати готелями, тоді Mandra Petrichor – один із найсильніших інвестиційних проєктів на сьогоднішній день, тим більше на українському ринку. Це ваша можливість увійти в індустрію, яка тільки набирає обертів у момент, коли поріг входу ще доступний, а потенціал зростання високий. Пам'ятайте, що кожне рішення, яке ви приймаєте сьогодні, визначає ваші фінансові можливості завтра. Обов'язково інвестуйте з розумом і робіть своє власне дослідження. Залишаю вам посилання на презентацію Mandra Petrichor в описі під цим відео, а також фінансову модель і контакти команди, щоб ви зв'язувалися і вже інвестували в цей проєкт. Обов'язково пишіть, що ви від мене, щоб отримати найкращу мову інвестування. Побачимось з вами у наступних випусках.